Ну що ж, мої любі друзі, всім привіт! З вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Танкбот. Тому перед початком цього відео Роботанки, вибачаюсь. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, пацани, через день, тобто післязавтра, 1 червня, буде рівно рік нашому каналу. Дивіться, я створив його 1 червня. Так от, факт того, що йому буде рівно рік, і хтось з вас знає, хтось ні, що я хотів до року зробити ціль, це 1000 підписників. На жаль, у нас не вдалося, пацани, за рік 1000 підписників зробити, але зато у нас зараз 691. Ви в одне время дуже підірвались. Так от, що я вам хочу сказати? Я не ображаюсь на вас, друзі, просто я чуть-чуточку таку досаду маю, не на вас, а на те, що я для вас контента не наснімав, що ви не підписувались, ну, не підписувалися на 1000. Бо я реально хотів цю 1000, але я вже не буду ціль ставити, вже немає 700, не 700, просто дякую, що ви дивитесь. Ну ладно, тепер погнали вже дивитися. Просто я хочу сказати, що 1 червня рік каналу, не пропустіть. Тоді я для вас запускаю новий проект. Ну а тепер погнали. А, і ще одне, переходьте в мій телеграм-канал, заробляйте бабки на хом'ячку і виводьте в гривні. А тепер точно все. Ну, коротше, пацани, хочу почати це відео з того, що ми будемо камуфляж прокачувати. Я вам в попередній серії казав, що ми будемо робити з вами танками займатися, але сьогодні, реально, я хочу сьогодні зробити камуфляж, тому ставимо камуфляжку. А ви, пацани, що? А ви просто дивіться, поставили камуфляж. Так, дивіться, оцініть цей камуфляж, я хочу ще заряд, заряд, заряд. Давайте купимо заряд. Купимо, добавить. Угу. Так, ага, купіть ще тут. Все, пацани, тупо все, що ми могли зробити, зараз покупляємо. Давайте ще це. Ага, тут недостаточно. Так ви що, издеваетесь? Шасі. Так, ладно, пацани, давайте вже все. Тут достаточно все поробили. Рисунок, блін, мене ще рисунки заманили. Давайте от такий чи такий. За 8 цих ну таких. І тепер, пацани, дивіться, як преобразився мій танк. От дивіться, тупо. Роботанк до вашої уваги. Ну це ладно, тепер заходимо в бій. Ще сьогодні і завтра я вже буду знімати по цій грі. Чого ще завтра, пацани? Я думаю, може сьогодні закінчити, але смысл. Завтра нині 30 травня, завтра вже 31. І, ну, якби, ви всі розумієте, що 1 червня на рік каналу у мене запускається новий проект. І такий крупний проект, не на 4-5 відео, а на 40-50 відео, а може і довше, пацани. Тому я не знаю, ну ви ж розумієте, що смысл мені запускати якусь гру топу таку, тільки, можна сказати, зіпсувати на одне відео. Це ж, ну, навіть якщо то відео буде на яких хвилин 30, все одно це Так собі фігово. Тому вже, пацани, ще відтерпимо цю гру сьогодні і завтра. Це просто невеличкий спойлер, що завтра ще теж буде ця гра, я вже буду хімічити щось новеньке, купимо, може, нового танка буду грати. Ну, факт того, що все буде тривати. Головне, ви слідкуйте за моїм YouTube каналом, скажу так. Одне скажу, як загадкова співачка, може, хтось з вас знає, більшинство, Клавдія Петрівна. Час покаже. А, і ще розвивайтесь. Блін, тупо Клавдії Петрівни слова стирив. Ну ладно, ну як стирив? Не стирив, ну просто реально, вона загадкова, і я насчет от такого подальшого контенту буду загадковий трохи, пацани. От реально, ще одне, от останнє, що я вам насчет роботи такої скажу, то це, пацани, напишіть в коментах. От реально, тільки реально напишіть, будь ласка. Як мені краще зробити? Завтра стрім на годину чи післязавтра на дві? От якщо 1 червня, то так як рік каналу, то я зроблю на 2 години. Якщо, типа, не 1 червня, а там 31 травня, то буде на годину. От напишіть, будь ласка, в коментах. Краще в п'ятницю на годину чи в суботу на 2 години. Я не знаю, або по якійсь другій грі, або так само по цій. Ну теж таке, що тільки по ефірі, по якійсь другій грі. Реально, йдемо, пацани, всю гру, напевно, на ефірі рубатися. Я навіть не думав. А хоча ні. Дивіться, якщо, пацани, дивіться, як я придумав, я ж точно подумав. Якщо ми, пацани, робимо таке, якщо ми першого, якщо в мене в п'ятницю 31 червня, якщо ми завтра в п'ятницю 31 травня робимо ефір, то ми робимо по цій грі. А якщо ми робимо 1 червня, то робимо по тій грі, по тому проєкту секрету. Ми якраз і відео тоді опублікую, і заодно й проєкт цей <coughs> стрім, пацани, прямий ефір. Тобто обирайте або завтра по цій грі, стандартний такий, можна сказати, стрім, або краще післязавтра вже новий, типу, цей. Нову таку публіку. Так, ладно, я взяв аптечку, пацани, все. Все, я і так вам багато сказав. Оце все, що я вам мав сказати, то все я вам сказав, пацани. Тому от реально, реально, все. Погнали грати. Тепер, пацани, повністю вникаємо в гру. Так, давай йди сюди. Зона К, зона К. <coughs> Так, я накидав цього чела. Тепер, після того, як я його накидав, що я роблю далі? Що ж я роблю далі? А далі, пацани, ми їдемо ще на якогось. Ну, вилазьте з тієї нори, що ви? Ну, скоріше. Блін, ну от все мені приходиться одному робити. Давайте постоїмо зараз, подивимося, поспілкуємось. А то що це, завжди тільки я і я. Все время так, я да я до них їду. Хай вони до мене їдуть. О, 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 виповзає. Алло, я тут. Я тут сказав тобі, давай вилазь вже. О, десь там їде, пацани, щось думає. Ну ладно, ладно, давайте ми вже йому зробимо як то таку слабіночку. Алло, я тут, а. Та капець, блін. Ніхто до мене не хоче їхати. Ну що, ви взагалі обнагліли? Це мені треба, щоб я вас збивав, чи вам?
Ну так то їм це точно не треба. Ну, все одно. Обана, а що за стіна? Її ж тут вроді не було. Пацани, була ця стіна чи ні? Реально, це або в мене вже галюни в очах, або її реально не було. Це з двох одно щось. Ладно. Та блін, давайте тако зараз. Він думає, що ми такі нічого не бачимо, ми такі зараз повертаємо це керування. Раз, два, три. А, так я думаю, він тут за стіною, він там далі. Ну все одно, давай сюди. Теж хоче по мені шмаляти, зараза. А, все продумав. На фіг там. Фіг тобі, малий, та нічого не вийде. Нічого, так, ладно. Куда, куда? Що ти? Криса, криса! Та, блін. Давай, раз, два і три. Фата. Ё-моё! Пацани, мої враження, мої слова. Я так довго вимахувався, що він мене самого грохнув. Ви реально? А вон той, що я його вбивав, а вон той, пацани, якого зараз буде фаталіті. Я хотів сказати фаталіті, зараз буде. І останній вистріл. Фаталі. Не попав. Давайте тако. <clears throat> Виправляємо ситуацію по-нормальному. Так, уйди з дороги, ти мені не треба, мелкий. Давайте, в нас ще є 20 секунд, давайте останній вистріл збираємось і. Фаталіті. Є! Є, пацани, і останній. Все, що я мав зробити, я вже зробив. Давайте ще за бігом хоча б один раз в цього попадемо. І. Давай. І получай по кабіні. І ще раз. Получай по кабіні. 3, 2, 1. Цей раунд, пацани, закінчився, і ми його що зробили? А ну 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 ну, хто готовий? Перемогли! Да, я 10, що, 10, 10, 10, ага. По факту. Коротше, хай буде переміг. Ладно, пацани, на цьому все. Оце відео підійшло знову ж таки до кінця. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться обов'язково цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока!